Миргород, Житомир, Мирогоща, споконвіку мирні імена. Та послухай, світе, ще регоче мертвими окопами війна. Щириться на внукову колиску, на фату калини у маю, жало термоядерної блискавки, я ж того шипіння не боюсь. Нашого коріння не розтрощить аніяким чоботом війна. Миргород, Житомир, Мирогоща, із віків, як дума вирина. Нас сьогодні зустрічає село Мирогоща. Краєзнавчі мандрівки із Миколою Пшеничним тривають.
Сьогодні наша мандрівка проляже в гостинне село Мирогоща, де урочистість і душевна відкритість, історія та сучасність, сила людського духу і духовна витонченість міцно переплелись в одне ціле.
Наші краєзнавчі мандрівки мають багато маршрутів і, мабуть, найцікавіше іще попереду. Але до цього святого місця, до храму Мирогощанського, ми прибули спеціально, тому що цими днями храмове свято було святого Михайла. І я горджуся, що теж є прихожанином цієї церкви.
Мальовнича місцевість відкриває довколишню красу, проте суворо зберігає свої таємниці.
Село Мирогоща, яке вперше згадується в описі Луцького замку тисяча п'ятсот сорок п'ятого року, вельми мальовниче. Тут є річечка Липка, тут є гори, так званий Мізоцький кряж Волино-Подільської височини. І одна із вершин називається Медунова гора, де залишки старовинного давньоруського городища, там є теж охоронний знак, і за легендами, за народними переказами, там колись теж знаходилася церква, яка нібито провалилася під землю. І у великі свята, коли вухо притулити до землі, можна почути, як гудуть дзвони звідтіля. А цей храм споруджений у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році.
Дерев'яна церква освячує пам'ять віків і глибину історії, яка творилася тут. Відомо, що в цих краях могло збиратися княже віче, щоб захистити найближчі села від нападу монголо-татар, а під час облоги мирні жителі ховалися в навколишніх лісах. Під час щорічних ярмарків у Дубні, після надання йому магдебурзького права, торговцям заборонялося жити в місті, тому вони селилися навколо, але найбільше в Мирогощі. Залишили тут свій слід і події козацьких часів.
Через село Мирогощу прокотилася не одна лавина війн. Тут були і монголо-татари, і шведські, і литовські, і французькі, і польські завойовники. А сімнадцяте століття досі нагадує про себе ось цими тесаними козацькими хрестами. Тут покояться захисники землі української, воїни армії гетьмана Богдана Хмельницького.
Чимало життєвих доріг зустрічалося тут. Деякі тільки звідси розпочинали свій шлях у майбутнє, а були й такі, хто і став майбутнім для села та його мешканців.
І сам храм Мирогощанський, і подвір'я довкола нього пам'ятає десятки славних людей, гостей Мирогощі, бо Мирогоща – це мирні гості. І, зокрема, тут бували у першій половині ХХ століття Степан Скрипник, майбутній патріарх Української православної церкви, геніальний письменник, наш земляк Улас Самчук тут бував, професор Володимир Кубійович, Дмитро Донцов. Ну і, звичайно, ім'я всесвітнє теж, і не одне, це феноменальна родина Шумовських, настоятель багаторічний цієї церкви, більше п'ятдесяти років він службу тут правив, починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття і по тисяча дев'ятсот сорок другий рік отець Федір Шумовський, дочки і сини якого прославили Мирогощу і Україну на п'яти материках. П'ятеро із них стали дійсними членами наукового товариства імені Тараса Шевченка. Це Петро, Павло, Юрій, Олександра, Арсен і похований отець Федір на старовинному Мирогощанському кладовищі недалеко від цього храму.
Церква не раз стояла на сторожі багатьох подій, які відбувалися тут, але не раз і люди допомагали старовинному храму.
Коли в епоху Микити Хрущова почалося знову переслідування віри християнської і бурюкатися комуністична влада почала дуже активно із релігією, слава Богу, у місті Києві був такий вчений видатний Логвин, і він рятував унікальні пам'ятки старовини тим, що на рівні державному встановлював дошки охоронні. З'явилася така дошка на пам'ятці у українського барокко у Мирогощі, у місті Дубні на Юріївському храмі так само. Отож, честь і хвала Логвину та іншим його соратникам, які рятували те, що треба було рятувати, бо це подвиг.
Храм вражає глибиною задуму. Простий ззовні, по-новому він відкривається всередині. Святість розписів довершує надзвичайної краси і майстерності різьблення. Дивовижні скульптури підкреслюють неповторність ліній вівтаря.
Храм архістратига Михаїла у селі Мирогощі належить до унікальних пам'яток зодчества, дерев'яна архітектура, культова споруда вісімнадцятого століття. Це є барокко, українське бароко. Дуже мало таких споруд збереглося, тому що епоха <clears throat> Івана Мазепи винищувалась все, що мало відношення до стилю українського. Слава Богу, ця церква прикрашає не тільки село Мирогощу, а всю Україну.
Михайлівська церква довгий час поєднувала прихожан Мирогощі та Липи. Має вона зв'язок із іншими містами.
Село Мирогоща ніколи не було периферією, тому що воно знаходилось і знаходиться на трасах, котрі ведуть у Європу. І дуже щільні, дуже тісні стосунки були із містом Києвом. Про це свідчить навіть той факт, що архістратиг Михаїл є покровителем Мирогощі, цей храм Михайлівський, і місто Київ, архістратиг Михаїл і отой собор Золотоверхий Михайлівський у місті Києві настільки заважав комуністичній владі, сталінській владі, що його навіть знищили. Слава Богу, мирогощанці не дозволили поглумитися над цією святинею.
Захоплення і справжній подив викликають сюжетні і жанрові композиції церкви. В кожній деталі відчувається зв'язок із іншими культурами та епохами, що тільки підкреслює велич церкви.
У цьому храмі є багато цінного, але найбільшу мистецьку, духовну цінність являють собою царські врата вісімнадцятого століття, оригінал, різьба по дереву, барокко.
Михайлівська церква в Мирогощі є окрасою для всієї Дубенщини. Прихожани допомагають храму залишатися в достойному вигляді, хоча цього не завжди достатньо для усіх потреб церкви.
Ми в церкві проводили декілька разів ремонти, проводили покраску церкви, як наружу, так і всередині. Перекрили купола булатом, поставили хрести, упорядкували територію, вона, вона була упорядкована, ми ще туї і так далі. Ну, підтримуємо зразковий порядок, я би хотів сказати.
І був Станіслав Захарович Маніковський, це він дуже багато зробив для церкви. От, заасфальтував, от, дав робочу силу. Дуже-дуже багато він поміг. Ну, зараз Давид Олександрович є, намісник його. От, то він теж, якщо ми звернемося, він ніколи нам не відкаже від того всього.
Із першими морозами, але в квітучому оточенні, зустрічає церква Свято Михайла.
Хотілося б особисто від себе, від своїх прихожан привітати всіх з тим величним святом святого архістратига Михаїла. Ми знаємо, що весь час, кожний тиждень у понеділок Свята Церква ушановує чини ангелів і архангелів. Тому то я особисто від себе, від прихожан, вітаю вас як гостей, вітаю своїх прихожан з цим святом. Нехай покровитель нашого села, нашої парафії стане перед престолом Всевишнього, щоб всемилостивий Господь оберігав нашу Дубенщину, нашу Мирогощу, нашу країну від всякої лихої навали.
Славить ім'я святого Михайла церква в Мирогощі, береже пам'ять століть, допомагає людям відчути і знайти свій шлях у житті. Хотілося б, щоб і держава берегла цю святиню на тому рівні, якого вона заслуговує. А ми мандруємо далі, до наступної зупинки.